Хтось набрав вас із наших відділу продажів, запитав, як там відпочити.
Да. Відчуття готелю. Ми намагаємося створити відчуття власного будинку.
Да.
І коли воно вкладається, ще навіть проход залишається. Його 360 отак повертали сюди, ще над берізкою, бо ми її, як бачите, ми її зберегли.
Можна заїхати сьогодні мені <laughs> з дружиною?
Да, заїжджайте, дом, он чистий, готовий.
Да. Да. Да.
Коли гарно зроблено, то чому б не порадити це іншій людині? Перед тим, як заключати з вами контракт, ми з'їздили ще декілька, подивились, але
А куди їздили?
я не пам'ятаю назву, але у них такі фіксовані корпуси, вони, тобто, збирають такими, як ящиками, вагончиками модулі.
Ага. А, да.
І воно і не підходило за розмірами, бо ви дуже в цьому плані гнучкі і індивідуальний підхід у вас, і не підходило за якістю, бо все ж таки, коли ти заходиш в той будинок, ти відчуваєш, що ти у вагончику, а в цей будинок ти заходиш, ти відчуваєш, що ти в будинку.
Да.
Потім я в Сімсах намалювала, що мені подобається, і ваш менеджер дуже швидко адаптувала це під ваші стандарти, проекти.
Угу.
І хлопці нам в процесі взагалі виконання роботи дозволили нам зайти в будинок, коли ще навіть вікна навіть там монтували.
Угу. Да.
От розказали нам, що, як відбувається, що вони встигають у сроки, там щось про закладну, щось чоловік для цієї криші уточняв, його заспокоїло, що там є всі необхідні оці закладні в тих стінах.
Ага. Ага.
От ці бруски для сходинок нам перший раз маленькі, типу, прислали, бо ми трошки раніше будинок забрали, бо чекали оці сходи нагору.
Ага.
Але в нас так склалося, що і кран оцей 360, бо ми свій замовляли через територію. Його 360 отак повертали сюди, ще над берізкою, бо ми її, як бачите, ми її зберегли, берізку і сосну, ні одно дерево не пострадало.
Берегли. Ага.
От, то, а сходи потім забирали, оці брусочки нам не підійшли за розміром, і нам без взагалі питань хлопці переробили на бруски побільше, пофарбували їх ось цими гвинтами, нам все віддали на виробництві, тобто все дуже круто.
Угу.
І по будинку взагалі питань, ну, не було жодних.
Да. Це взагалі не проплачена така акція. Як це взагалі відбулося, наше знайомство? Хтось набрав вас із наших відділу продажів, запитав, як там відпочити, як будинок.
Да. Да, дуже.
Тобто вони не сказали, що це компанія NordiHouse, а вони просто хотіли відпочити там і за будинок спитали.
<laughs>
Що ви сказали їм?
Я не то, що сказала, мені чоловік каже, дивись, щоб вони через дорогу не відкрились. Я сказала, де ми замовляли, як ми замовляли, що я можу проєкт там у менеджера, якщо треба, я знайду номер проєкту.
А. <laughs> Ага.
І спитала, де ми замовляли будиночок. І ото, ну, після того питання ми якось розмовляли про вашу фірму.
Угу.
І, ну, коли гарно зроблено, то чому б не порадити це іншій людині?
Да. Да. Ми, до речі, не говоримо, що ми найкраща компанія. Але ми дуже-дуже стараємося. Ми дуже вкладаємо, ну, своє серце і душу в те, що ми робимо.
Ну, на українському ринку зараз я б сказала, що да, але, ну, Завжди є куди рости.
Ну, ми стараємося. Да, ми стараємося. Да, завжди.
Проте не кожна компанія на Німеччині відправляє будинки. Нам ваш менеджер розмовляв, що ви
Да. Ми зараз будуємо виробництво в Чехії. І зараз ми там пів Європи проїхали, щоб саме кращі практики привезти сюди в Україну. Тобто ми дуже, дуже намагаємося бути гарними виробниками. Декілька слів розкажіть взагалі, як народилася ця ідея.
Ми,
От ви вирішили поставити будинок, здавати його в оренду.
бо дитині був рік, ми орендували будинок на його день народження і зрозуміли, що це дуже гарна ідея, коли можна виїхати за місто, відпочити з компанією.
Емоційно, да. А ви саме киянка?
Так, ну під Києвом живу.
Да. Ага.
Що дуже зручно відпочити, на день-два вибратись в умови, які подібні до власної затишної дачі. Тобто це не якийсь там як готельний відчуття готелю. Ми намагаємося створити відчуття власного будинку.
Да.
Тобто всі деталі, це наш другий будинок, ну, перший був монолітно-каркасний, а каркасний перший, але взагалі для цього бізнесу другий будинок.
Да.
То в кожному будинку ми проживаємо деякий час, коли його як, ну, типу, завершили, щоб побачити, чого не вистачає, що зручно, що ні, чи затишно тут, чи світло гарно світить, чи там кондьор добре, ну, не світить, там не дує в лице.
Да. Тестити так. Ага.
От, тобто, щоб все було затишно, як для себе, в кожному будинку.
Да. Отут я зараз відчуваю таке єднання з природою просто, ну, неймовірно. Тобто це недалеко від Києва, тобто це 20 хвилин від Києва, але просто в Києві, ну, зовсім інший темп, а тут приїжджаєш, пах, зовсім інше таке відчуття.
Да, 20 хвилин, 20 хвилин від Києва. Да.
Кусок лісу.
Да, це дійсно <laughs> кусок лісу, бо раніше ця ділянка відділялася от до кінця тераси, а потім розширили цю ділянку, і це дійсно частина лісу.
Ага. А у вас тут чан
Так, він вже прогрітий.
прогрітий.
Якщо бажаєте, да, я дівчатам писала, якщо бажаєте скупатися, то
Ага.
беріть з собою купальнички.
Клас. Тобто, взагалі, скільки коштує відпочити от на цій локації, в цьому будинку?
В будні дні 4500, в вихідні 5500, так.
4500.
Додатково.
Це, до речі, дуже, ну, така невелика ціна для такої локації.
Так, ми насправді трошки вивчили ринок і є ціни вищі, але ми не завишали, не дуже занижали, аби не <laughs> демпінгувати ринок.
Ага. Да.
Ми зробили щось середнє, комфортне для людей.
Угу.
А проте ж треба враховувати і витрати на цей будинок також, і обслуговування, і ну, їздити сюди після кожних гостей, ці хімчистки всякі.
Да.
Тобто, так, в ці кошти, ну, вкладене обслуговування.
Угу. Угу, да, воно вкладається. Що входить? Тобто людина там заплатила 4500, а входить вся територія чи це окремо?
Ні, чан треба доплачувати за чан.
Да, скільки коштує чан?
2500 за добу, так.
2500. За добу. Угу. Окей. А що ще може додатково бути?
Все інше, да.
Все. Все інше входить.
Ну, вугілля тільки ще, ну, там 250 гривень то таке.
Ага.
А так все входить.
Тобто там є гриль, я розумію.
Да, гриль-зона там.
Можна заїхати сьогодні мені <laughs> з дружиною?
Да, заезжайте, дом он чистый, готовый, да, вы прям вот прям сейчас можете ее забрать и привезти.
Да. Да. І, до речі, я це не шуткую. Це Катя.
Да.
<laughs> Так, подивіться на цей будинок. Який у нього розмір зовнішній? Пам'ятаєте?
Нет, нет.
Я думаю, що 4 на 8. Думаю, 4 на 8. Чому таке планування?
Ну, бо це як наче столова гостина, і ми вирішили так, щоб тут було просторо, і у нас же будинок від двох до чотирьох осіб, від двох до чотирьох осіб, здається, і диван, ще щоб було місце, де розкласти диван, і коли він розкладається, ще навіть проход залишається. От, а кухонна зона біля вікна, ми його просили таким зробити, бо у нас і в попередньому будинку воно таке було.
Зараз я вам покажу, що там зверху. Взагалі, якби ну, мало штучних матеріалів, тобто відчуття таке. От,
Да, ну, тут ми...
от, ось сосна і ось сосна.
Да, тут і тераса сосна, і забор сосна, тут просто всюди та сосна.
<laughs> Да. Я вам дуже раджу спробувати відпочити на цій локації. Дуже емоційна. Від NordiHouse це рекомендація. Будуть у нас там контакт, локація, інстаграм. Тому підписуйтесь, відпочивайте з задоволенням. Да?
Дякую. <laughs> Дякую вам.
Дякуємо.